Привіт! Сьогодні робимо огляд косметики PAESE, якщо правильно чат сказав назву. Це польський бренд декоративної косметики, який орієнтується на натуральні формули та для чутливої шкіри. Просте лаконічне пакування, але з дуже приємними на дотик упаковками. Почнемо з пудрового олівчика для брів. Я взяла у відтінку Soft Brown. Мені здається, це якраз такий середній колір, який підійде більшості дівчаткам. Насправді я доволі рідко беру саме такі олівчики, тому що їх потрібно підстружувати. Я часто або забуваю про стругалку, стругалка є таке слово, або в потрібний момент він точно буде не загостреним. Але цей олівчик мені подобається, тому що він пудровий, легко наноситься і доволі економний порівняно з автоматичними. Тут також є щіточка для брів, але якщо у вас суха шкіра, як у мене зараз, вона <laughs> може вам здерти трішки шкіру, тому що тут щіточка доволі жорстка. На моїх бровах нічого не було, вони не ламіновані, не фарбовані, тому так виглядає ефект зараз. Натуральний пудровий ефект. Олівчик для губ я взяла доволі спонтанно, там була якась акція, я вирішила, що треба пробувати. Цей олівчик вже механічний, тому я хвилююся, що його може ненадовго вистачити. Мені не вгодиш. На губах відчувається приємним, не сухий, але й не вологий, але краще зволожити перед тим, як наносити губки. Гарний нюдовий натуральний колір губ. Та, мабуть, на дуже довго його не залишиться. Ось тільки його залишається. Далі переходимо до кремових текстур. Цей скульптор мені порадила знайома візажистка. У них справді гарні натуральні відтінки, та вони легко тушуються на шкірі. У мене їх аж два, це 01 та 02 відтінки. Темніше я використовую влітку, а світліше взимку, а іноді я їх змішую. Так я його трішки набираю. Далі наношу на руку, трішки розтираю. Далі трошки набираю пензликом і потрішки наношу на обличчя. Іноді за бажанням на носик і залишки на чоло. Ним легко робити гарну тінь та нашаровувати. Іноді я даю його трішки більше, тому що пудра часом з'їдає вологі продукти. Також у мене є красивий хайлайтер у 01 відтінку, навіть личить мені до нігтів. Його я також набираю трішки на руку та пальчиком потрішки наношу. Залишки також можна нанести на повіки, щоб вони трішки блистіли. Він створює таке легке природнє вологе сяйво. Так фінально вийшов легкий нюдовий макіяж на щодень. Дякую, що були зі мною, па-па!